Це найсмачніші домашні нагетси, а з цими соусами вони просто нереальні. Два курячих філе нарізаємо на шматочки. Далі змішаємо сухі інгредієнти, такі як борошно, сіль, перець та паприку. До них додаємо одне яйце та пів склянки води. Перемішуємо та викладаємо туди ж куряче філе. Все разом змішуємо і залишаємо постояти півгодинки. А тим часом змішаємо 100 г борошна, чайну ложку паприки, чайну ложку солі та пів чайної ложки сушеного часнику. Тепер кожний шматочок філе обвалюємо у паніруванні і смажимо на добре розігрітій олії на середньому вогні до золотистої скоринки. Перевертаємо та смажимо з іншої сторони. Викладаємо на паперовий рушник, щоб стекла зайва олія. А ще приготуємо соуси. Перший – це гірчичний. Змішаємо 2 столові ложки меду, 2 столові ложки гірчиці, чайну ложку зернистої гірчиці і 3 столові ложки олії, сіль, перець за смаком. А також ще один соус. До майонезу натираємо зубчик чеснику, кислий огірок та додаємо сік лимону. Друзі, обов'язково приготуйте ці дуже смачні нагетси з соусами та смакуйте разом з сім'єю в задоволення. А я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.